Передаємо слово речнику Генерального штабу Зе Ес У Андрію Ковальову для ранкового звіту про ситуацію на фронті. Тож, пане Андрію, які втрати несе ворог і які напрямки українського наступу? Вам слово.
Вітаю, Соломія. Слава Україні! Сили оборони України продовжують ведення наступальних операцій, мають частковий успіх.
Героям слава!
На Бердянському напрямку бої тривають в районах Макарівки, також в районах Новоданилівки та Новопокровки. За останні три доби Сили оборони України просунулись на деяких визначених напрямках від двохсот метрів до одного кілометра чотириста метрів та визволили близько трьох квадратних кілометрів території. Противник збільшив кількість ракетно-авіаційних ударів. Так, попередньо протягом цієї доби вночі ворог здійснив пуски крилатих ракет Х двадцять два, крилатих ракет морського базування «Калібр», застосував Б П Л А «Шахед» по об'єктах інфраструктури на Харківщині, Донеччині, Кіровоградщині та Одещині. Силами та засобами протиповітряної оборони знищили три ракети «Калібр» та дев'ять ударних Б П Л А «Шахед».
Хочу вас ще розпитати, які втрати несе ворог і які настрої панують у лавах окупантів.
Вітаю, Соломія. Соломія, під час е, наступальних дій Сил оборони України противник зазнає шалені втрати у живій силі та техніці. Зокрема, за добу, що минуло, на східному та південному напрямках ворог втратив, зокрема, артилерійську батарею самохідних гармат, два комплекси РЕБ, зосередження автомобільної техніки – це близько десяти одиниць, радіолокаційний комплекс розвідки і контролю стрільби, зенітно-ракетний комплекс. Також щодо настроїв на тимчасово окупованих територіях серед окупантів, бачимо, що ворог має панічні настрої. На території тимчасово окупованої Автономної Республіки Крим у компанії окупанта під назвою «Газпром» активно створюють плани щодо евакуації співробітників та їхніх родин з півострова на так звану материкову частину Російської Федерації. На даний час формуються відповідні списки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Героям слава! Дякую, що вийшли з нами знову на зв'язок. Це був речник Генерального штабу Зе Ес У Андрій Ковальов.